Динамо розгромно поступилось Евертону у благодійному матчі, а Бойко пропустив гол від вболівальника. Ще один легіонер покинув київське «Динамо». Артем Довбик не потрібен Торіно, а Віктора Коваленка змушують шукати новий клуб. Про ці та інші цікаві новини дивіться у сьогоднішньому випуску на каналі COTENACCIO. Друзі, підтримайте нас лайком та підпискою, адже незабаром на COTENACCIO буде чимало цікавого контенту і крутезних роликів. Київське «Динамо» у рамках благодійного товариського матчу поступилось Евертону. Якщо іриски вийшли у досить таки бойовому складі, то динамівці зіграли експериментальною одинадцяткою. Цікаво, що Віталій Миколенко вийшов на поле з капітанською пов'язкою. Підопічні Мірчі Луческу пропустили у самому дебюті гри, але потім все ж таки вирівняли перебіг зустрічі, що, на жаль, до забитого голу не призвело. У другому таймі новачок ірисок Макніл після виходу на заміну оформив дубль, встановивши рахунок 3-0. У компенсований час на Гудісон Парк відбулася символічна вистава. У ворота «Динамо» призначили пенальті. Це зробили спеціально для вболівальника Пола Стретона, який вийшов на поле і реалізував удар з 11 метрів. Денис Бойко спеціально дозволив забити вболівальнику, не реагувавши на удар з пенальті. Цей гол до офіційного протоколу не потрапив, тому Евертон святкував вікторію з рахунком 3-0. Наступний матч для динамівців стане офіційним. 3 серпня о 21:00 білосині зіграють перший поєдинок третього кваліфай-раунду Ліги чемпіонів проти австрійського «Штурму». А перед матчем з Евертоном динамівці втратили ще одного важливого гравця. Словенський вінгер «Динамо» Бен'ямін Вербич офіційно перейшов у Панатінаїкос. 28-річний футболіст скористався правилом ФІФА та підписав контракт із зеленими до 2025 року. Ось що сказав Бен'ямін Вербич після переходу у грецький Панатінаїкос. «Я люблю «Динамо», я люблю Київ і Україну. Я дуже сумуватиму. Мій син наполовину українець, і він є вболівальником «Динамо», яким був, є і буде його батько. «Динамо Київ, Україно, дякую вам. Я гордий увійти в історію великого клубу. Вербич – динамівець назавжди». Аталанта поступилася Ньюкаслу у товариському матчі з рахунком 1-0. А все через те, що Маліновський не вийшов у старті. Джан П'єро Гасперіні вирішив залишити українця у запасі. Вийшов на поле Руслан тільки на останні 15 хвилин зустрічі, додав гостроти в атаці, але результативними діями не відзначився. Якщо продовжувати тему українців в Аталанті, то варто згадати Віктора Коваленка. Гасперіні дав зрозуміти, що не розраховує на хавбека. Коваленко, якому навіть пророкували можливе повернення у Шахтар, все-таки продовжить кар'єру в Італії. Спеція, у складі котрої півзахисник виступав минулого сезону, веде переговори з бергамасками про можливість оренди хавбека з обов'язковим правом викупу.
Цікаво, що на одного українця в серії А могло б бути і більше, але все йде до того, що Артем Довбик не перейде в Торіно. Бики націлились на форварда Роми Елдора Шомуродова, який не входить у плани Жозе Моуріньо. У Дніпра-1 була можливість продати Довбика у Торіно, але керівництво дніпровського клубу не влаштувала сума у розмірі 8 мільйонів євро. Зважаючи на проблеми «Динамо» у центрі нападу, можливо, Довбику варто розглянути варіант з білосиніми, але навряд чи Суркіс запропонує більшу суму за трансфер, аніж італійці. До речі, про Дніпро-1. Олександра Кучера вже офіційно представили у якості головного тренера, а також дніпряни оформили контракти одразу із 6 новачками. Майже всі вони гравці «Металіста», але це й не дивно. Вільним агентом підписали також Артема Громова, який до цього протягом довгого періоду грав за Луганську «Зорю». Ну і як же не згадати у цьому випуску Роналду? Невже трансферна сага з переходом Кріштіану закінчилась? Після великої кількості чуток португалець анонсував своє повернення на Олд Траффорд. Ще й досить кумедно анонсував. Написав коментар у інстаграмі, що зіграє у найближчому матчі манкуніанців. Не вийшло з Атлетіко, можна і у Манчестер повернутися. Ось такі новини на сьогодні ми підготували для вас. Напишіть у коментарі ваші прогнози на матч «Динамо-Штурм», а також не забудьте підписатися на наш канал. До нових зустрічей на COTENACCIO!